Незнайомка з країни сонячних зайчиків. Розділ п'ятий, в якому з'являється Терентій. О, а де ж їхній обіцяний свист? Чого ж вони не засвістіли? Несподівано згадав Глечик, коли тролейбус поїхав. Що ж я до ночі під кущами тут сидітиму? І все через оте дзеркальце? Вася витяг його з-за пазухи, покрутив в руках. Звичайнісіньке, маленьке пласкеньке дзеркальце, яке жінки носять у сумочках. І в мами таке є, і в тьоті Зіни, і навіть у сестрички Талочки. Крізь листя на дзеркальце впав сонячний промінь, щось блиснуло. Раптом перед Васею з'явився сонячний зайчик. Не просто собі світла плямка, а справжній зайчик. З вушками, з лапками, з хвостиком, із жвавими оченятами і з вусиками із сонячних промінців. Ой! Вражено вигукнув Глечик. Що це? Не що, а хто? Озвався сонячний зайчик. Терентій. Хто? Розгубився Вася. Терентій. Так мене звуть. Терентій з країни сонячних зайчиків. Що? Хіба є така країна? А ти хіба не знаєш? Є, звичайно. Це країна, куди збігаються всі сонячні зайчики, коли сонце сідає або заходить за хмари. А, а ти з'явився тому, що, що я покрутив у руках дзеркальце, так? Так, адже сонячних зайчиків без дзеркальця не буває. А це ще й не просте дзеркальце, а чарівне. Чарівне? Здивувався Глечик. А вже ж, тому за ним і полює вража сила. Вража сила? Яка вража сила? Ну ти ж їх бачив щойно. Хто? Оті іноземці з Ландії. Іноземці. Іноземці, Баба Яга, Змій Горинич і Кощій Безсмертний. Тільки країна їх не Ландія, а Зландія. Володар Зландії, шеф вражої сили пан Морок. Колись він був начальником канцелярії нічних кошмарів, першим радником при дворі королеви глупої ночі.
Сонячні зайчики перемогли те королівство і королеву глупої ночі ліквідували. А пана Морока засудили були на довічне ув'язнення у підземелля палацу чарівних казок, пустивши його у заплутаний лабіринт із чарівних дзеркал. Та, коли будували той лабіринт, один з будівельників був недбалий. Поставив одне чарівне дзеркало з тріщиною. І пан Морок примудрився втекти. Він же з темряви і може зменшуватися до мізерних розмірів. Заснувавши свою країну Зландію, він мріє тепер помститися сонячним зайчикам, які роблять людям добро, і розсилає по землі злу вражу силу. Ой, жахнувся раптом Вася. То, може, вража сила й Валеру мого схопила? Може, розвів лапками Терентій. Що ж робити, Терентію? Це ж просто жах. Ніколи не думав, що в житті може таке бути. Це ж Валера, мій друг. Його треба рятувати. Треба, погодився Терентій. А як? Безпорадно спитав Вася. А чарівне дзеркальце навіщо? Казала ж незнайомка, що воно у пригоді стане. Думаєш, даремно вона його тобі дала? Слухай, Терентію, а хто вона? Незнайомка. Як її звуть? Ну, вона ж тобі сказала, незнайомка. Так і звуть? Так і звуть. Незнайомка з країни сонячних зайчиків. Вона теж із країни сонячних зайчиків? Теж. Дивно, сказав Вася. Така велика тьотя із країни сонячних зайчиків. У житті багато дивного, загадково мовив Терентій і поворушив вусами промінцями. То як же все-таки врятувати Валеру? Спитав Вася. І як чарівне дзеркальце може стати мені в пригоді? Але відповісти Терентій не встиг. Він раптом почав блякнути і, вже зникаючи, крикнув. Бережи дзеркальце! Сховай!
У лісі посутеніло, сонце зайшло за хмару. Глечику стало моторошно. Куди ж сховати дзеркальце? А то справді у кишені знайдуть, за пазухою знайдуть, у портфелі... О, сховаю під обгортку підручника. Усі підручники у Васі були в яскравих поліетиленових обгортках. Це тьотя Зіна так привчила Васю, щоб беріг книжки. Вася почав прибирати підручники. Українська мова? Ні. Історія? Ні. Математика? О! У математику ніхто дивитися не полізе. Вася підсунув пласкеньке дзеркальце під обгортку і поклав підручник назад у портфель. І тільки встиг він це зробити, як на галявині знову з'явився тролейбус вражої сили. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.